Мамо, а ви те бачили, як смолярці варили затирку в Ютубі?
Бачила.
Ну і що, як вам?
Ну, то нормально. Колись мама моя теж варила затирку, тільки не картопляну, а з муки.
Ну, я щось таке, знаєте, помню, щось, але й добра була.
Добре, давайте зваримо на вечерю.
Альона, будемо варити затирку?
Ну, але треба перше, щоб хтось то що, корову видоїти. Хто піде корову доїти?
Я? То ж так, як Альона затирку, то буде Альона їсти. А як доїти корову, то мама йде доїти, так?
Так? А хто ж каже, правда, крайній? <laughs>
Ну що, я йду доїти, а ви те місіте тісто. Альона, будеш допомагати бабі?
Добре. Буде. Буде дивитися, правда?
Будеш?
Буде считати вагу.
Все, я йду доїти. Ну, знімаєш?
Ну що, Альона, прийшла мама корову доїти, а ми будемо тісто місити, так? Давай, ну будемо. Давай на мисочку бабі. О. Давай мисочку. Давай на водичку. Так, водичку. Давай на ложечку. Давай на сіль. І муку. А баба той час насадить картошку. Так? Так, ну сідай, Альона, коло бабі, буде дивитися, як тісто місити на клюцьки. Так, беремо трошки водички, так? Трошки солі. Так. Ще трошки. Наваримо Затирки дуже, щоб всім хватало, правда? Будеш бабі по солі муки сипати? Ага, давай. Будеш? Вмієш? Так? А баба буде калатати. Важко тобі?
Просто було скучно.
Ага. Так. Ну, ще трошки, вже не дуже, ще трошечки набирай. І Давай. Все, замісили ми тісто. Зараз. А ну попробуй, чи добре тісто замішане. Давай, ну. Добре замішане тісто? <laughs> Ну все, будемо, значить, ставити, варити затирку. Печі вже горить. Зараз каструльку, молочко, молочко вже на столі. І будемо варити. Так? Все, внесемо, так, поставили молоко, трошки сипемо солі, щоб було до смаку. І будемо ждати, поки воно закипить. Молочко у нас, хай гріється, хай закипить. Ну що, Альонка, будемо собі, поки молоко гріється, будемо ліпити клюцки, так? Правильно, отако муки трошки посіємо на стіл. А ми беремо ту муку тако і посій чуть-чуть тако. Дуже не бери, трошки, більше посіяне так. Знаєш, отак, тако посій. О, все. Так. І ручки в муку. О, так. І отако. О, тако. І будемо отако крутити. Все, бери. Рвати тобі тісто, ти саменьке будеш. Саменька, дай тобі притримаю мисочку. Давай, на баба тобі. Е, тако. О, і отако тісто. Дуже такі ручки тоненькі. Отака, як баба. О. Куці, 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 давай до, до, донизу, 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 донизу. О. Куці на тісто. Дуже тако. І куці.
Так, клюцики, доставай. Клюцики доставай. Ну, давай, Альонка. Зараз я тобі меншу половинку. Давай.
Давай, Альона, я тобі поможу. У тебе ручки малесенькі, у мами, мами такі руч, ручки більші, так? Давай, Слава.
Ну що, нарвали вже ми клюцку, молоко наше закипіло, ідемо будемо кидати клюцки в молоко. І будемо м'ясочку наливати їсти. О. Ну що, Альонка, будемо пробувати затирку, вже вона у нас готова, зварилася. А ну давай, будемо пробувати, давай. Що скажеш? Пахнота, правда?